Есть разрыв, бачу. Ціль знищено.
БМ-9А34М2, Стріла 10. А зенітно-ракетний комплекс ближньої дії. Ну, мається на увазі ближня дія у його тактико-технічних характеристиках. По дальності б'є на 5 км, по висоті б'є 3,5. Ну, це по цілям, такі як літаки, вертольоти, ну, які їх видно далеко. <laughs> Безпілотники у нас літають переважно на висотах до 1000 метрів, ведуть розвідку в нашій безпосередній глибині. Тому їх теж видно. Ну, якщо погода дозволяє, на хмарах. І тут постійно пильнують ворог за допомогою безпілотників оперативно-тактичного рівня типу Суперкам, Зала. За свою роботу я знищив взагалі 10, ну, чого я, мій екіпаж, 10 безпілотників оперативно-тактичного рівня та один БПЛА «Камікадзе» типу «Ланцет». Які безпілотники? Суперкам перший в мене був, потім, по-моєму, 5 безпілотників «Зала», більш за все. Решта в мене були, да, безпілотники «Зала». Ну, я вибрав цей шлях ще, коли мене було 17, я прийняв присягу на вірність українському народу. І я вважаю, що справжній офіцер повинен мати бойовий досвід. Без бойового досвіду він не може у наступному вчити наступні покоління військовій справі. Побачив реальність, як воно відбувається. Тому що в книжках не написано про це, як воно, що воно має бути. А зараз справжня війна. Тільки здобувати ще більший досвід, більший, більший, більший досвід. Мені подобається. Ну, знайшов свій дзен. Це моє призначення – бути тут і допомагати державі зберігати територіальну цілісність, незалежність та недоторканність рідної країни.